Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо низькочастотний динамік, він же Мідбас від компанії Ground Zero, серія Radioactive, модель G Z R K сто шістдесят п'ять S Q. Динамік розміром шістнадцять з половиною сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Два динаміки запаковані в окремих коробках. В комплекті інструкція є. Динаміки постачаються з захисними решітками одразу. Також є монтажний комплект і дроти підключення. Ось такі металеві решітки в комплекті і самі динаміки. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даних динаміків сто десять ват, максимальна потужність сто шістдесят ват. Інший динамік також з решіткою. Доволі масивні, важкі динаміки. Монтажна глибина шістдесят вісім міліметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Бачимо, магніт захищений гумовою накладкою. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.